Сьогодні продовжується фарс в Верховній Раді по так званому в лапках реформуванню судової системи. Ви знаєте, що перший акт цього шоу почався вівторок, коли в Верховній Раді був проголосований законопроект про внесення змін до більшості кодексів судових в Україні. Можу сказати, що це просто була трагедія, що парламент двісті двадцять шість плюс проголосували за цей закон, за хабарі, за преференції мажоритарщикам, за лобістські закони. Вони проголосували цей закон, який практично в усіх кодексах позбавляє людей взагалі права користатися судовою системою, тому що там введені такі плати за входження до суду, що людина звичайна піти і реально отримати правосуддя не зможе. Але в цих кодексах також передбачили, що більше у вас не існує жодного права на ваші особисті рахунки в банку. Сьогодні людям на рахунки перечисляють пенсії, заробітні плати. Людям на рахунки сьогодні, можливо, повертають якісь переплачені кошти за житлово-комунальні послуги. Але тепер, після того, як закон, прийнятий вівторок, стане остаточно законом, тепер повністю люди позбавляються банківської таємниці. Всі депозити, всі їх рахунки, всі буде перевіряти силові структури. Із них можна буде автоматично, без відома людини, списати будь-яку заборгованість, яку собі держава вигадала. Наприклад, за житлово-комунальні послуги, за будь-які інші державні послуги. А крім того, цими законами передбачається повна конфіскація майна без будь-якого суду і слідства, якщо людина не заплатила житлово-комунальні послуги. Цей закон, який був в першому читанні проголосований вівторок, він розпочав, по суті, потужну узурпацію президентом України всієї влади в Україні, включаючи свободу людини по тим ключовим правам, які людина мала. І можу сказати, що на цьому він не зупинився. Сьогодні продовжується цей фарс, і сьогодні вони хочуть протягнути законопроект шістдесят чотири двадцять сім Д, який дає можливість президенту Порошенко взяти повністю за горло в руки Конституційний суд України. Для чого йому зараз потрібна така тотальна влада в Конституційному суді, яку він хоче зараз протягнути? І зараз якраз іде обговорення цього законопроекту в парламенті. Тому що Конституційний суд сьогодні заблокував розгляд скасування мораторію на продаж сільськогосподарської землі.
Є чотири судді в Конституційному суді, які не дають йому це зробити і не дають йому інші корупційні рішення протягнути через Конституційний суд. Йому треба сьогодні цей закон отримати про узурпацію його влади в Конституційному суді, і після того протягом декількох тижнів буде скасований мораторій на продаж сільськогосподарської землі, і президент України, його родина зможуть викупити сотні тисяч гектарів землі, які вони зараз володіють в тіні сільськогосподарської землі, в свою власність. От що хоче Порошенко. Але він на цьому не зупиняється. Не зупиняється тому, що проведено ще і розслідування сьогодні журналом. Вибачте, будь ласка, я скажу, журнал «Нове время», які провели обстеження того, які телевізійні канали узурпував президент для того, щоб його поклали в теплу ванну і для того, щоб він віщав тільки позитивні речі, а вся корупція, весь непотреб, вся узурпація влади, яка здійснюється сьогодні президентом, заробляння грошей на війні, щоб канали цього не показували. Так от, журналісти дослідили, що практично президенту вдалося ввести свій контроль над майже всіма каналами центральними телебачення, і зараз він вже добрався до обласних. Я можу вам сказати, що така узурпація каналів телебачення йому потрібна для того, щоб він прикрив ті корупційні речі, які він сьогодні робить в парламенті. І реально сьогодні роботу в парламенті можна назвати днем корупції. Чому? Тому що пані Южаніна, яка очолює комітет по податкам і зборам, і яка є бізнес-партнером Порошенка, вона сьогодні проводить через тіньові домовленості в парламенті цілу низку законопроєктів, які корупцію вводять в ранг закону. Що мається на увазі? Законопроект п'ятдесят три шістдесят дев'ять, сорок вісім сімдесят один – це ті законопроекти, які, по суті, відкривають митницю для того, щоб наші кордони безмитно, безподатково перетинали ті товари, які є найбільш прибутковими. Це електроніка, це товари магазинів duty free, наприклад. Відкривається величезна чорна діра на українській митниці. І це лобіює президент, уряд і пані Южаніна, яка очолює профільний комітет. Коли почитаєш ці законопроекти, стає зрозумілим, що за ці законопроекти заплачені мільйони.
І коли вони будуть або не будуть проголосовані в парламенті, наша команда вийде до преси і поіменно назве ті фракції, які голосували за корупцію на митниці, за дірку без податків, без мита на митниці для своїх людей, хто голосував, і це, будьте певні, люди взяли хабарі або в тому числі приймають участь в цьому чорному бізнесі по такій напівлегальній контрабанді через кордон України. А це означає, що бюджет недоотримує мільярди гривень доходів, і це означає, що сьогодні, незважаючи на війну, Порошенко, його оточення, його керівник комітету Южаніна, всі, хто будуть за це голосувати в парламенті, є спільниками по облаштуванню законами корупційних схем в державі. Я можу зараз відповідально сказати, що чим менше цей парламент прийме законів, тим легше буде потім ставити країну на ноги. І замість того, щоб робити такі легальні дірки в українському кордоні на користь корупціонерів, треба навпаки поновити ту програму, яку я проводила як прем'єр-міністр, яка називалась «Контрабанді стоп». І там, де реально була припинена контрабанда, реально повністю легально розмитнювалися всі товари, і ми наповнили десятками мільярдів гривень тоді бюджет. Зараз все йде навпаки, легалізується, по суті, контрабанда. Я також можу сказати про суди. Сьогодні вже очевидно, що люди позбавлені прав тотально і що йде привласнення, приватизація судової системи президентом України. І тому вже його стратегія, вже його логіка, його мета зрозумілі. І чим швидше ми зупинимо цю людину конституційними засобами, і чим швидше ми все його мафіозне оточення приберемо від влади, тим швидше у нас відкриється можливість наводити реальний лад в країні і проводити реальні реформи, а не фейкові, такими як є пенсійна реформа, охорони здоров'я, ринку газу, ринку електроенергії, які всі побудовані і замішані на тому, щоб в Україні, ну, як мінімум, було доведена кількість населення до п'яти, максимум десяти мільйонів громадян. Всі інші, мені здається, судячи по цим реформам, просто владі заважають.
Юлія Володимирівна, стосовно цих п'яти подань, це дійсно боротьба з корупцією чи черговий піар-хід від Генеральної прокуратури? Як ви оцінюєте ситуацію? І, можливо, вже обговорювали, як «Батьківщина» голосуватиме?
Ну, ви прекрасно знаєте, коли вже пішли такі масові подання по зняття недоторканності, перше, що треба зробити, це проголосувати ті зміни до Конституції, які вже проголосовані в першому читанні, які готові повністю до прийняття, це зняття недоторканності з президента, з суддів, з депутатів, з усіх. Я взагалі вважаю, що та недоторканність, яка зараз залишається, це є пряме порушення вимог Об, обох революцій, які відбулися в Україні. І зараз підміняти оці всі політичні розборки реальним зняттям недоторканності з депутатів, президента, суддів, силовиків, з усіх – це просто є великий обман суспільства. Але всі корупціонери мусять відповідати перед законом.
Чим ви керувалися в дві тисячі п'ятому році, коли підписували розпорядження про ліквідацію Одеського інституту сухопутних військ, оголюючи тим самим півтори тисячі південно-східного узбережжя? Жодного форпоста.
Я можу сказати, що я не підписувала таких речей, тому що такі речі прем'єр-міністр одноосібно не підписує.
З Гриценком міністром.
І тому, і тому не треба, будь ласка, зараз робити ці провокації.
Якщо можна, з приводу Конституційного суду, законопроект, який зараз голосується, що він по суті дасть, і там внесли правку про
Дорогі друзі, от я хочу зараз зупинитися. Якщо іде пряма, пряма трансляція, я скористаюсь цією можливістю. Щойно був проголосований в першому читанні оцей недопустимий закон про так зване в лапках реформування Конституційного суду, яке дає повністю президенту України взяти за горло Конституційний суд, зробити Конституційний суд приватною іграшкою президента України. Так от, щойно в першому читанні це було проголосовано спільно голосами Народного фронту, блоку Петра Порошенка, опозиційного блоку і тих груп, які насправді є осколками від партії регіонів. Вот реальна коаліція, яку має сьогодні Порошенко в парламенті. Це його коаліція з опозиційним блоком, це його коаліція з Народним фронтом і осколками партії регіонів. Вот як вони продовжують руйнувати країну. І Порошенко, як колишній засновник партії регіонів, знайшов свою команду в лапках, а означає мафію в парламенті. І тепер він під себе ламає всі закони, суди і надає собі повноваження, по суті, узурпатора влади.